Вітаю, дорогі друзі! Доброго ранку. Слава Богу, в мене в Києві зараз ранок добрий, тому що є тиша, нема повітряної тривоги, слава Богу, нема ніяких вибухів. Дай Боже, щоб тиша лунала цілий день. Бо вчора знову цілий вечір була тривога за тривогою і постійно підвищена небезпека. А це все відбувається тому, що до нас прийшли потвори. Прийшли потвори, які є і загарбниками, і мордорами, які є вбивцями, які є терористами, які є нелюдами. Вони прийшли до нас 11-й рік, майже 11 років, як вони прийшли до нас. Але в лютому 2022-го відбулось повномасштабне вторгнення. І саме тоді прийшли загарбники Мордори в країну світла і добра. Знайшли дорогу ці потвори, до нас ця погань добрела. До нас вірвались на світанні, вірвались нелюди кати. Ракети влучили в вітанні, завдали болю гіркоти. Ніхто на це не сподівався, ніхто у нас їх не чекав. В домівку Мордор увірвався, його ніхто не зустрічав. Тривога, біль і знову втрати від рук огидної орди. Яка ж убивць родила мати, і як насмілились прийти? Війною це не називають, хоча вбивають всіх підряд. З лиця землі усе стирають на кожнім кроці тілопад. Орда руйнує кладовища, нацистів бачать навіть там. Летять снаряди, кулі свищуть, вже не один спалили храм. Бендеру бачать в немовляті, яке у світ в цю мить прийшло. Рашисти, вбивці, орки кляті, всі межі бидло перейшло. Ще й всім рашистам сповіщають, яке життя на цій землі, як ці потвори нас вбивають, що поздихали москалі. А дехто й нюні розпускає. В розмові з рідними людьми ніхто їх вдома не чекає, хай ляжуть всі вони кістьми.
Нічого в них нема святого, і ніколи цього не було. В них завжди руки до чужого, у них панує тільки зло. Тому загарбники вірвались на нашу землю на зорі, з життям ординці попрощались, ще й інші здохнуть москалі. Ми свою землю захищаєм, молитва і зброя у руках, рашистів в порох постараєм, бо наша кров на їх руках. Саме так багато потвор полягло і ще більше ляже, тому що не ми прийшли до них, а вони прийшли до нас. І ми не напали, ми захищаємо себе, своїх рідних, свою домівку, свою землю, свою Україну. І нехай Господь допоможе нашим дорогим захисникам визволити нас від цього клятого ворога, від цих клятих убивців, мордорів, рашистів, потвор, нелюдів. Нехай Господь нам цьому допоможе. І нехай головне береже життя кожного з нас і наших рідних. Нехай береже наші домівки. Дорогі мої, залишайтеся благословенні Господом. Хай день буде тихим, легким, спокійним, благословенним. А я буду з вами прощатися, бо мені треба на роботу, і допоки нема повітряної тривоги, мені треба проскочити на інший берег Дніпра. Тому до зустрічі. Сподіваюся, що зустріч відбудеться завтра вранці. А сьогодні з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Будьте здорові!